Сьогодні покажу вам рецепт найсмачнішого тіста на пельмені. Тісто готую на кип'ятку, воно виходить неймовірно смачне та не розварюється. Трішки запізно почала знімати вам рецепт, тому поки розкатую тісто і ліплю пельмені, розкажу, як я його готувала. І також пропишу рецепт в описі. Отже, беремо 3 склянки 200 грамових борошна, просіюємо і додаю 1 чайну ложку солі, одне куряче яйце і також 4 столові ложки олії. Перемішую все і додаю 1 склянку крутого кип'ятку та обережно перемішую тісто. Довго вимішувати не потрібно, близько 2 хвилин. Тісто відправляємо у пакет відпочивати близько 20 хвилин. Тим часом готуємо фарш. У мене було пів кілограма свинячого і також пів кілограма телячого фаршу. Додаємо одну цибулину натерту на терку або ріжемо дрібним кубиком, як вам більше подобається. Додаю 1 чайну ложку солі та чорного перцю за смаком. Коли тісто відпочило, розкатуємо і ліпимо пельмені. Якщо приготуєте раз, то завжди будете використовувати цей рецепт. Буду щиро вдячна, якщо підпишетесь на канал і поставите вподобайку. Смачного вам!
Поставила вже відварювати пельмені. Хочу показати, що яке тісто неймовірно класне, воно зовсім не розварюється. Усі пельменьки цілі. Додала приправи, будуть тоді смачніші. І ось так готуються.